За період нересту браконьєри нанесли збитків державі майже на вісімдесят з половиною мільйонів гривень. Рибінспектори вилучили у браконьєрів двісті сімдесят два заборонених знаряддя лову та майже тонну водних біоресурсів. Рибоохоронні рейди проводилися спільно із правоохоронними органами, прикордонниками, екологічною інспекцією, громадськими об'єднаннями рибалок в Чернігівській області, ветеринарними медиками. За шістьма справами до судів області направлені матеріали з ознаками кримінального правопорушення. Андрій – підприємець. Він має необхідні дозволи на вилов риби, відповідні документи носить із собою. Проте і в нього без порушень не обійшлося. Хлопець ловив рибу на човнах без маркування.
Тут получилось из-за чего? Потому что сейчас по перемел, ну, перемелы разрешено ловить как в Десне, так и в озерах, а в озера и в перемел моторной лодкой не зайдешь. Из-за того пришлось э, ну, садиться на меньше, более удобную лодку.
Мы сейчас находимся на забоке речки Десна, Черниговский район, возле села Смолин. Вот непосредственно сейчас были задержаны два рыбака, законника, которые имеют право на законный вылов рыбы непосредственно сетями. Вот проверили сети, которые у них оббиркованы, с бирками, все записано, есть записи в журнале. Но тем не менее у них выявлено такое нарушение. Вот они плавали на лодках, у них каждые лодки должны быть зарегистрированы с номерны борта, номера на бор- должны быть на бортах, где это все должно быть указано в журнале, и на других плавательных лодках нельзя больше рыбачить. Здесь в данном случае будет на граждан составляться административные протоколы и будет вы- выписан им штраф.
Для багатьох селян рибальство – єдиний спосіб заробити хоч якусь копійчину. Ось вони і об'єднуються в артілі, і собі заробляють, і державі податки платять. Однак сюжет про інших хлопців, які нещадно знищують рибу в наших річках та водоймах. Заради наживи використовують все – і сітки, і електровудки, і хімічні препарати, після яких гине все живе навколо.
Хочу обратиться ко всем другим рыбакам-любителям, которые, если вы видите, что происходит нарушение, то есть браконьерство, и существует у нас горячая линия, она есть на сайте рыбоохраны. Звоните, пожалуйста, говорится, в любое время дня и ночи.
Якби то навчити людей насолоджуватися природою, не знищуючи її. Тихо сидячи на березі річки, можна спостерігати за тим, як поруч пропливає бобер, неначе великий пароплав. Над водоймою повільно літають сірі чаплі, а місяць такий повний та ясний. Ну чому, якщо щось любиш, то це обов'язково необхідно знищувати? Здається, частина рибалок не природу любить, а смачно поїсти.